Сьогодні буде відеоурок представлений риб'ячий хвіст у джгутовій техніці. Для початку потрібно зробити хвіст. Насправді хвіст може бути різний. Може бути такий, як у мене, плотний, може бути тонкий. Це вже залежить від того, який має бути кінцевий малюнок. Коли ми зробили хвіст, його потрібно розділити на дві рівні частини. Далі потрібно від хвоста відокремити одне тонке пасмо знизу, приблизно 0,5 завширшки. І далі цим хвостом потрібно обгорнути це пасмо навколо хвоста один раз. Потім потрібно підхопити нове тонке пасмо ззовні хвоста зліва і потрібно його знову ж таки перекрутити. Те ж саме з правого боку. Візьміть тонке пасмо, схрестіть і під'єднайте його до лівого боку. І так потрібно продовжувати повністю такою технікою до такої довжини, яка вам, наприклад, буде потрібна. Таким образом можна зробити до самого кінця дану техніку, так? А можна, наприклад, там зробити 3 см, 5 см. Це вже залежить знову ж таки від того, який має бути в кінцевому результаті малюнок. Підбираємо з правої сторони, перекручуємо і переходимо на ліву сторону. Знову ж таки, підбираємо зараз тонке пасмо знизу, легкий перекрут і переходимо на праву сторону. А коли йде підбирання пасма, таким образом у вас не втрачається плотність пасма, яке було із самого початку, і у вас не втрачається довжина, тому що постійно йде пасмо нове, яке, скажімо так, дає можливість волосю отримати повністю по всій довжині однакову кількість сантиметрів завширшки основного маленького пасма, яке йде на перемотування. Коли ми повністю завершили, тобто, наприклад, я вирішила зробити ось таку довжину малюнку. Коли ми завершили, я підбираю пасмо знизу, з тієї сторони, з якої не підбирала останнє пасмо. І зав'язую резинкою для того, щоб дане пасмо не розкрутилося і щоб дана техніка не розплелася. Повністю зав'язую, максимально фіксую, для того, щоб у мене все міцно трималося. І тепер знизу злегка підтягую, для того, щоб пасма були максимально плотними. Тому що коли, наприклад, ішов процес зав'язування, вони злегка розійшлися. Ось, власне, так виглядає наша техніка.
Повністю все одномірно, всі пасма також одномірні, які перехрещуються між собою, які переплітаються теж між собою. Ось зблизька варіант, щоб було краще видно. А також ось варіант, як воно виглядає, якщо підняти пасмо. Виглядає презентабельно. Пробуйте, я впевнена, що у вас вийде.